В садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили й берегли. Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Прощатися з садочком прийшла, прийшла пора. Улюблений садочок лишає дітвора.
Шановні гості та батьки, запрошую найкращих випускників у світі. Тож зустрічайте! Хочет Саша, Склінська Валя, Акімчук Саша, Захарченко Катя, Мишенін Єгор, Баранова Соня, Тимофеєва Аня, Абрамов Роман, Сахняк Лариса.
Зібрались дружно ми на бал, на це чудове свято. Багато доброго, нового ми встигли тут пізнати. Час до школи було рушати, бо на перший наш урок, що шкоду вивчати з тобою на судок.
Садочок зігрівав теплом і смуток проганяв. Він завжди дарував добро і нас радо зустрічав.
День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі до нас летіють.
Ми йдемо у перший клас.
Тож хай пісня починає, бал чудовий випускний. Ми для тебе заспіваємо, наш садочок дорогий.
Нові портфелики, а в них букварики, не так то просто серед друзів нас знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, крючечки, галочки, складаєм літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, а як же весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело, ти пісенька летить. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти.
На світі є країна, ні див і ні злічити, цікава і незвична, усе до себе кличе.
Та викриття чекає, вони в книжках нових, і ті, хто в ці країни, розкажуть нам про них.
А це героїв книжкових, здається, блукають чутки, що десь у далекому морі, мов казка жива, острови. І всі їхні назви чудові, відвідати хоче один. На мандрів завжди ми готові. Хто ж вирушить з нами туди?
Швидше всі разом скажіть на мені, труднощі, ви не злякаєтесь?
Ні!
Нам допоможе казковий фрегат. На острови він домчить усіх малят. Знімаємось з якоря, рушаємо в путь, де синє море та чайки навкруг.
Повернуло на тепло, сонце весну привело, і біжать струмочки по землі. Розвесела дітвора відпускає у двора білі паперові кораблі.
Кораблики, кораблики, вітрила підійміть, верніть мені кораблики, мого дитинства мить. Кораблики, кораблики, куди ви пливете? Верніть мені кораблики, дитинство золоте. Зашарілася весна, довго йшла до нас вона і несла кохання по землі. І сміються малюки, і відпускають залюбки білі паперові кораблі. Кораблики, кораблики, вітрила підійміть, верніть мені кораблики, мого дитинства мить. Кораблики, кораблики, куди ви пливете? Верніть мені кораблики, дитинство золоте. Кораблики, кораблики, вітрила підійміть, верніть мені кораблики, мого дитинства мить. Кораблики, кораблики, куди ви пливете? Верніть мені кораблики, дитинство золоте. Кораблики, кораблики, вітрила підійміть, верніть мені кораблики, мого дитинства мить. Кораблики, кораблики, куди ви пливете? Верніть мені кораблики, дитинство золоте. Верніть мені кораблики, дитинство золоте.
Шторм піднявся 9 балів, а ряд ми якби валить. Після бурі хвилювань ми на острові бажань. Тут здійснитись може все, тільки забажати, можна гратись, веселитись, навіть танцювати.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт. В морі хвилі ось такі, в морі хвилі ось такі, і великі, і малі, і великі, і малі. Сонце сяє, сонце сяє, вітер грає, вітер грає, разом з нами Заспіває море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт. Тепле літо зустрічай, тепле літо зустрічай, всім обійми відкривай, всім обійми відкривай. В колі друзів, завжди свято, завжди свято, будем весело співати. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт. У долоні хлоп, хлоп, у долоні хлоп, хлоп, а ногами топ, топ, а ногами топ, топ. Крок назустріч, повернулись, повернулись, всім навколо посміхнулись. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт.
Помандруємо.
Помандруємо далеко, диво там на нас чекає, і на острів дитинства корабель нас поспішає.
Погляньте, ледь ляльки засумували, медведики сумуючи сидять. Бо ми вже всі трішечки подвиростали, зібрали в школу поступати.
Давайте сумувати не будемо, ми звикли, іграшки, до вас. В садок ще і нашу дружбу не забудемо, в садок ще прийдемо не раз.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Де живуть добро і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Ну, діти, нам пора, ждуть нас інші острова, а ось цікаво острів знань, тому в нас сотні запитань. Чому, як сонечко встає, то соловей співає? Чому, як сонечко встає? Чому, як осінь настає, то лист з дерев злітає?
Чому туман, чому роса? Скажіть про це, будь ласка. Чому довкіль така краса, весь світ неначе казка?
100 тисяч тих, чому, і де, коли, куди, як звати, хто відповідь знайде, хто буде більше знати.
Дайте відповідь мені, буває так чи може ні? В школу восени підемо?
Так.
Друзів ми собі знайдемо?
Так.
На уроках будемо спати?
Ні.
А читати і писати?
Так.
А щоденник будемо брати?
Так.
Будемо двійки заробляти?
Ні.
Іграшками будемо гратись?
Ні.
А старанно всі навчатись?
Так.
У рюкзак візьму я книжку.
Так.
А ведмедика і мишку.
Так.
І альбом, щоб малювати.
Так.
І зошит, щоб писати.
Так.
Кошенятко понесу.
Ні.
А машинку покладу.
Ні.
Ще лінійку і ручку.
Так.
Та малу собачку жучку.
Ні.
Фарби, пензлик, пластилін.
Так.
Нам навчатися не лінь?
Ні.
А молодці, діти, бачу, знаєте. А зараз ще перевіримо, чи знаєте ви все, що потрібно скласти в рюкзак. Пограємо в гру «Склади портфель». Два, три, гру почни.
Here we go.
Так, молодці. Що у нас залишилося? Що залишилося на підносиках? Іграшки. Ми кажемо один, два, три, гру почни.
That's all there is to it.
Так, молодці, правильно, залишилося тільки іграшки. Сідайте, будь ласка.
Путь пола, всі по містам, витадує тут, там, коли небо дякую бачу я, то спускайте яку я.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Ідемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Кінчилась від роботи роки, скоро нам до школи йти. Слова подяки на прощання усі ми скажемо своє.
Спасибі за любов, турботу, ласку, за прочитану нам казку, за все, чого у нас навчали, за те, що мудро нас повчали.
Вдячні вам, бо кожен раз робив наш день щасливим і прибирав, і мив, і жив. Завжди смачний був всі говорив.
Усі вам уклоняємось і з усіма прощаємось. До нам до школи час.
А всім.
За всіма обіцяємо,
що
не забудем вас!
Третій. Другий. Єгор.
Сумно зітхає духмяний бузок за вікном, він до школи нас теж проводжає. Ми востаннє зібрались в садочку разом, нам назад вороття вже немає. І мріє тут кожен з нас зустрітись в житті не раз. В дитинство покличе знову дошкільний прощальний вальс. До побачення. Ми не кажем прощавайте, до побачення. Ви про нас не забувайте, до побачення. Не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті.
Стоим. Стоим. Стоим.
Сонячні мрії нас кличуть в політ до зірок, і сьогодні нам час вирушати. Щоб не трапилось нам, буде впевненим крок, вірим, зможемо все ми здолати. Дитинство сплило, як мить, журавликом вдаль летить. Хай в кожному серці ніжно дошкільний наш вальс звучить. До побачення, ми не кажем прощавайте, до побачення, ви про нас не забувайте, до побачення, не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті.
Сіли, дівчата.
До побачення, не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті. Сонячні мрії нас кличуть в політ до зірок, і сьогодні нам час вирушати. Щоб не трапилось нам, буде впевненим крок, вірим, зможемо все ми здолати. Дитинство сплило, як мить, журавликом вдаль летить. Хай в кожному серці ніжно дошкільний наш вальс звучить. До побачення, ми не кажем прощавайте, до побачення, ви про нас не забувайте, до побачення, не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті. До побачення, не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті.
Запам'ятається вам на все ваше життя.
Слово надається.
Слово надається нашому директору Анжеліці Артуровні. Вона буде вручати вам ваші перші в житті дипломи.
Батьки, наші любі діти, я вас всіх вітаю. Вітаю з сьогоднішнім святом. За 2 рочки, що ми були разом, да, у нас було багато і хорошого, і не дуже. Багато сумували, але ж весь наш колектив працював над тим, щоб у наших діток було дитинство. Незважаючи на те, що навкруги гримить і палає, але ж ми дітям давали зрозуміти, що вони на першому місці, що ми всі свої сили на це вкладали.
За літом зима, пролетіли роки. З тих пір, як прийшли ми сюди, малюки. Хоча дитсадок нас чекає завжди, та ми вже щодня не прийдемо сюди. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм, вихователям найкращим, любим, рідним, дорогим.
Ясне сонце й небо блакитне, і черемха з калиною квітне, ні хмаринки у цілому світі, так повинно бути завжди. Хай ніколи не хмариться небо, нам чужого зовсім не треба, а своєї краплинки водиці і шматочка землі не дамо. Я
символ миру і надії всієї нашої України. Запустіть всі голуби миру.
Голубка біла, ти у світ лети, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир? Та й за життя ціннішого немає.
Бажаю вам миру, я бажаю вам миру, я бажаю всім миру і не знати війни, і нехай колоситься золотиста пшениця, і нехай ростуть діти на рідній землі.